Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. Па-па-ра-па-па-па-ра-па-пам-пам. В журнале Ералаш.
Здравствуйте.
Добрий день.
Патрульна поліція города Одессы, инспектор патрульной службы Грузина. Товарищ водитель, вы стали на место для инвалида, вы знаете?
Ну що? Де це ви побачили, що це місце для інвалідів?
Под вами дорожная разметка, если можете подивитися. Давайте посмотрим, как ее видно.
Що ми подивимось?
Ну, дорожная разметка, она под вами, если
Спілкуйтесь, будь ласка, українською.
Да без проблем, могу українською.
Де ви побачили дорожню розмітку?
Дивіться, под вами дорожня розмітка 1.30, зупинка стоянка для інвалідів.
Я її не бачу, цю розмітку.
Не бачите?
Ні. Бо вона присипана снігом.
Я вас зрозумів. Давайте зробимо наступним чином. Ви покажете документи.
З якого приводу?
Ну, по приводу порушення.
Порушення?
Так.
А що я порушив?
Ви стали на місці інвалідів.
Там є та розмітка?
Послухайте мене до кінця, будь ласка.
Ну давайте, добре.
Ось. Якщо поки все в порядку з документами, ви їдете собі далі. Добре? Просто покажи, що вони у вас є. Все, і більше питань до вас нема.
Послухайте. Та до мене і так не може бути питань, тому що я не порушив правил дорожнього руху. Навіть якщо там і є та розмітка, вона присипана снігом.
Угу.
А це означає, що її там немає. Я не повинен знати або догадуватись, я повинен бачити. Я не бачив там ніякої розмітки, яка б вказувала, що це місце для інвалідів.
То, пане водій, як вас звати?
Знак тут є? Тут є знак. Знак є?
Знаку? Тільки розмітка.
Ну якщо розмітка присипана снігом, то її немає, розумієте?
Говорю, знак у вас. Пане водій, як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрій. Давайте зробимо наступним чином. Я розумію, що знак не видно. Будь ласка, пред'явіть документи.
Тут знака немає взагалі-то.
І знак розмітки не видно. Будь ласка, пред'явіть ваші документи і їдьте собі далі. Добре?
А на якій підставі документи?
Ага, я зрозумів. Так, дорожній контроль, до побачення.
До побачення. Що підходили вже?